У Чернігові учасники акції «Вставай, Україна» пожинають перші кримінальні справи. Міліція в обласному центрі відкрила кримінальне провадження за публічну демонстрацію саморобного транспаранту, зміст якого правоохоронцям видався протизаконним. Предметом розслідування став ось цей шматок картону. На ньому з російського словосполучення «Партія регіонів» викладена свастика. На фоні символу наклеєні зображення, схожі на Віктора Януковича та Миколу Азарова з домальованими фломастером, характерними чубами та вусиками з підписами «Фюрер» та «Кровосіся». Чоловік, який тримав плакат, ховав обличчя, але всіляко намагався засвітити свій виріб перед об'єктивами камер. Робив це він навіть за спинами лідерів опозиції, які давали прес-конференцію. Втім, під час ходи скандального демонстранта все ж вдалося зафільмувати. Цікаво, що міліціонер, який йшов поряд, тоді жодним чином не зреагував на транспарант. І лише через два тижні після акції до відділів міліції на допити почали викликати активістів патріотичних молодіжних організацій через підозру у скоєнні злочину, за який, між іншим, передбачається до п'яти років обмеження волі.
Так, дійсно, днями до Чернігівського міського відділу звернулася людина стосовно цього факту, і слідчим відділом Чернігівського міського відділу по заяві громадянина попередньо було відкрито кримінальне провадження за ознаками статті двісті дев'яносто шостої частини першої Кримінального кодексу України, це хуліганство. Проводиться перевірка.
І це відбувається по цілій Україні. І ми готові сьогодні захищати і будемо захищати всіх тих, які незаконно сьогодні переслідуються за свої політичні пози-, переконання. Тому що це є, власне, і є політичні репресії, політичне переслідування. За те, за їхню позицію сьогодні е- викликають на допити.